Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся дуже корисним відео. Приготуємо з вами мандаринову начинку, яку можна зберігати в морозилці аж до самого літа. Отож, для початку нам потрібно вичавити сік з мандарин. Якщо у вас немає ось такої витискача для цитрусового соку, ви можете просто почистити мандарини і пробити в блендері разом з перегородками з усім. Потім процідити через сито. А кількість всіх інгредієнтів указую внизу описі під відео. А також в кінці, коли покажу, як вийшла саме начинка, сама начинка, буде карта рецепту. Отож, продовжую витискати сік. І щоб не гаяти зайвий час, желатин, желатин висипаю у воду, щоб для того, щоб він набухав. Таку начинку можна зробити як з мандарин, а також із апельсин, з будь-яких цитрусів, які ви любите. Дуже гарно воно зберігається в морозилці приблизно півроку-вісім місяців. Можете побачити, більшу частину ось таких е, великих шматків та кісточки затримує ось ця сіточка. Тому я використовую ось такий витискач, тому що всередину потрапляє тільки більш чистий сік та маленькі шматочки, які доповнять своїм смаком нашу начинку. Проте і через сито також можна процідити дрібне, і буде просто чистий сік. І виливаю сік у сотейник. Проте, якщо ви користуєтесь занурювальним блендером, пробиваєте все блендером і процідите ось цю всю масу через сито, щоб було чиста, чистий сік, щоб забрати ось ці маленькі частинки. Тоді начинку буде легше розрізати і воно не буде за собою тягнути ось ці частиночки. Проте цей крок не обов'язковий, якщо ви користуєтесь соковитискачем. Далі чистий сік переливаю в сотейник. Сюди додаю цукор, а також цедру з двох невеличких мандарин. Зауважу, що цедра мандарин неймовірно тоненька, тому треба бути дуже-дуже обережним, знімаючи її, щоб не зайняти прошарок білий, тобто цей жовтий, який зразу є після шкірочки, щоб не дав гірчинку. Проте, на мою думку, цедра мандарину в цій начинці обов'язкова, тому що що ми відчуваємо, коли тільки відкриваємо мандаринку, тільки починаємо її чистити? Це смак ось цієї, запах, аромат ось цієї шкірочки, саме цих ефірних олій, які починають пахнути при відкритті, при чищенні самої мандарини. Ось покажу ближче. Мандарину попередньо промила з содою. Далі сік з цедрою відправляємо на плиту та будемо уварювати. Вмикаємо вогонь середній і починаємо прогрівати до закипання. Прогріваємо для того, щоб нагрілася цедра з мандарину і віддала свій більший аромат нашій начинці, тобто соку. Постійно потрібно помішувати, тому що сок солодкий, плюс цукор, який може підгоріти і дати горілий присмак нашому, нашій начинці. Ось наша начинка закипіла.
Проварюємо буквально ще дві-три хвилини і знімаємо з вогню. Після того, як проварила начинку, допоки ця вся суміш ще гаряча, додаю сюди набухший желатин. Желатин швидко розійдеться і не потрібно додатково його розчиняти в мікрохвильовці. Буквально декілька секунд і все розчиниться. Далі залишаємо цю суміш при кімнатній температурі до охолодження. Коли суміш охолодилася до кімнатної температури, я беру дошку, на яку кладу форму роз'ємну, я використовую такий квадрат, яку огорнула харчовою плівкою і охолодила в холодильнику, для того, щоб швидше охолоджувалося, схватилося наше желе. Виливаю сюди начинку та відправляю в холодильник до повної стабілізації, охолодження. Після того, як желе добре стабілізувалося, ось можемо спокійно перевертати, і воно добре тримається форми. Якщо ви готували начинку для сьогодення, для теперішнього використання, тобто начинка повністю готова, вирізаємо з рамки та можемо цю начинку вже використовувати, вона повністю готова. Якщо ви використовуєте для десертів маленьких, тобто десертів в скляночці, тоді його можна порізати на ось такі шматочки і використовувати можна на більше, менше, як вам зручно. А також ось таке готове желе, ось таку готову начинку можна загорнути в харчову плівку повністю і заморозити. У такому вигляді вона зберігається біля шести-восьми місяців. Загортаємо повністю в плівку і відправляємо в морозилку. А також з цієї начинки ми можемо зробити неймовірно смачний, смачний гель для декору чи подачі десертів. Відрізаю ось такі шматочки, які мені залишаю центральний шматок, який я буду використовувати, який я хочу заморозити. А ось ці невеличкі шматочки кладу до ємності, в якій буду готувати далі гель. Воно вже повністю готове до використання. Дуже гарно тримає свою форму, проте ще досить ніжне. Ідеальна консистенція для начинки для тортів. Далі беремо занурювальний блендер і пробиваємо.
Довго не пробиваємо, щоб ножі не нагріли желатин і не почало таяти наш гель. І ось гель готовий. Далі можемо його перекласти в ось такий соусник з насадкою, з яким зручно користуватися, яким зручно витискати. Якщо немає, не засмучуємося, завжди на допомогу нам прийде кондитерський мішок. Перекладаємо гель в кондитерський мішок. У кондитерського мішка відрізаємо тоненький кінчик, маленький кінчик, щоб була тоненька цівочка, щоб отвір був невеличкий. І користуємося. Покажу вам, яка консистенція виходить у цього гелю. Можна також, як начинку, ось так додавати в різні десерти, а також декорувати будь-які страви. Ось мій рецепт. Ось така краса виходить. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями.